Вітаю всіх на нашому каналі Іммігрант УА. Я хочу вам сказати, що, як завжди, ми вам вдячні, що ви нас дивитеся, що ви слухаєте нас і лишаєтеся з нами. Так, мушу тормозити, тому що ті двоє їдуть, вони, в принципі, ну, от бачите, такі, от людина їде і вона врахує, що вона права, розумієте? Хоча, в принципі, він виїжджає з другорядний і він повинен або прискоритися, або притормозити. Ну, але тим не менше. Ладно. Почалося якось так не саме класно. Вот. Опять вертаємося. Давайте ще раз, дубль два. Вітаю всіх на нашому каналі, друзі. Дякую, що з нами, що дивитеся, коментуєте. І все це, що потрібно робити, власне, на каналах в Ютубі. <laughs> Що хочу зразу сказати? Хочу вам сказати, що пекло, жара, пекло, я не знаю, як це назвати, в мене 31 градус. Зараз я зразу себе, як то кажу, обізначу. Я залишив штат Мен, переїхав в штат Массачусетс. От, власне, я на цьому був кордоні, от де я почав знімати, власне, це розгалуження. Це в нас USA. Так виходить, що, бачите, в мене все-таки більше, напевно, доріг проходить, ну, я більше проїжджаю частину через USA, чим Канада, тому що я все-таки спускаюся вниз від штата Мен і йду по великому колу через USA, а вискакую аж вверху десь на Торонто, десь там Ніагара Фолс, отак переважно я, так в мене виходить моя їзда. На рахунок жари вертаюся. Не знаю, як ви переносите, хто працює, власне, але я вам точно можу сказати, що в принципі, ну, мозги просто закипають при такій погоді. Дуже тяжко їхати. Зранку якось так ще більш-менш нормально, ще можна, а ближче обіду все, починаєш вже дуріти за тим рулем, тому що, блін, кермом, рулем. І це, за кермом, тому що вже все, воно вже надоїдає, хочеться лягти, розслабитися. Ну, явно таке, знаєте, розположення йде до того, щоб десь там полежати собі десь на пісочку, біля якоїсь водойми, покайфувати, але точно не пахати. Але що зробиш? Мусимо їхати, мусимо заробляти гроші на даному етапі життя. Так от, що хочу сказати на рахунок взагалі зарашньої Ну, такої, скажімо, ситуації на дорогах, скажімо так, розкажу. Трафік просто трешовий, купа машин, купа заторів, купа різних таких неприємних ситуацій, тому що відпочивальники, додавалися ще на мотоциклах, народ почав їздити, і це все, з цим всім ми боремося кожного дня, щоб якось щасливо закінчувати кожний робочий день, тому що, в принципі, задоволення дуже мало. Ну, звичайно, як в теплій погоді, всі зразу розпочали ремонтувати всі дороги, щось закрито, щось перекрито, ще щось звужено. Коротше, їдеш, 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 і ніяк доїхати до цілі не можеш. Зараз я направляюся в Пенсильванію, в місто Оксфорд, скажімо так. Дуже коротко. Везу я пітмус. Ну, це переклади на наш, це, напевно, буде торф я везу, скоріше всього. Це пітмус. Його тут купляється дуже багато. Дуже такий серйозний бізнес на ньому зроблений, на цьому торфі, тому що, як я вже казав, навіть знімаючи відео на нашій землі, що, в принципі, земля тут скудна і воно все хоче підживлення, підживлення, підживлення. Тому, власне, бізнес на цій справі є дуже-дуже популярний. Його, звичайно, повірте, його тут надзвичайно багато перевозиться. Я вам точно можу сказати, що, ну, я ніколи не стикався з такими просто об'ємами. Одна компанія, яка, наприклад, там, я завантажуюся в Нью-Брансвіку нею, її сітка розкинута, ну, на великій частині Сполучених Штатів Америки, а також Канади. Тобто це говорить про те, що це є дуже популярне і всі великі гіпермаркети, супермаркети, це все, вони всі вигрібають, от, власне, цей підмус. Це всюди йде, в теплиці, куди хочеш. Ну, як я вже почав таку тему, можу вам точно сказати, що тут воно все коштує досить дорого. Знаєте, от коли ми ще жили в Україні, багато років назад, коли ми ще жили в Україні, ніколи, от я, та і сам я так само не цінував того, що в нас було, розумієте? А все-таки я вам точно можу сказати, що, власне, тим, що ми наче, ну, розпочали стикатися тут, а от, знаєте, при вирощуванні, ну, взагалі просто отак, як дивлячись на то все, повертаючись назад, я просто, ну, більше чим впевнений, що в нас, ну, якось ми не цінували то, що ми маємо, розумієте? От на повному серйозі. Тому що, в принципі, Нас, ну там, скажімо, в тому, де ми жили, були, в нас там теж не були сильно такі, знаєте, надзвичайно родючі землі, тому що у нас все-таки більш піщаний така місцевість, але, наприклад, дружини дача, де ми з нею працювали, от, власне, на її землі, завдячуючи її батькові, який був завіз, повірте, купу-купу машин землі родючої, розумієте, такої, дала можливість, от, що можна було нормально, спокійно щось вирощувати. І це було надзвичайно круто. А тому я ще раз говорю, що в Україні це все коштує, ну, якби ну, це недорого. Тобто навіть ту машину якогось чорнозема заказати чи ще щось, тут це коштує капітальних грошей. Я вам серйозно кажу. Ви щоб розуміли, що я купляю якийсь там мішок, беру якогось цього торфу, отакого, як я зараз везу. Ну, наприклад, там я візьму, там, я не знаю, там об'ємом, не надзвичайно великим об'ємом, він коштує там 13-15 доларів, розумієте? А його там що кіт наплакав. Тобто це не є якийсь там супервеликий об'єм. Тому от я за це і хочу сказати, що багато чого не ціниться. І коли вже приходить зовсім інакша ситуація, починаєш тоді розуміти, що о, я кажу, я колись ми, ну я не знаю, там вирощували для себе огірків, то ну, блін, то тих огірків стільки було, що не знав, куди їх дівати, розумієте, вони ж деколи навіть вже було ліньки їх збирати, ці огірки з городу, тому що їх стільки було. Ну, то тут все наоборот. Тут, знаєте, на той огірок кожен стоїш там, дихаєш там, щоб він, головне, виліз. Ну, ладно, то таке, зараз не про це. Зараз ми все-таки в дорозі поговоримо про робочі моменти, власне, на траці, як що там відбувається в нас, яка в нас ситуація взагалі. Ну, можу вам одне сказати, радісного нічого немає, це я вам точно кажу. Тому що ціни всюди ростуть, а зарплати, на жаль, не ростуть. Я не знаю, як тут зараз в USA, але я знаю, що в USA там нові, в них ноу-хау, нове введення. Ще я дивився, теж слухав людей на рахунок, ну, от ті, що їздять на пікап-траках, цих невеликих там доджах, рамах, на тому всьому, вони таскали за собою ці такі невеличкі лавети, там по 3-4 машини легкові. Таких, наскільки я поняв, що їх зобов'язали получати такі ліцензії, як водіям великих там машин, тобто, власне, як траків, коротше. І це, ну, я думаю, що це взагалі там половина людей офігела. Тобто їм сенс получати такі документи, то вже можна йти на трак працювати, чи, ну, я не знаю, коротше, це просто Це трешово, це теж тут їм, як то сказати, тому бізнесу крила тут теж підрубали капітально. Ну, мені так здається. Але опять же, я не знаю, тому що в Канаді воно не є настільки популярне, як тут в USA. В USA воно дуже популярне. В Канаді так, я час від часу бачив, такі зустрічав, але, ну, це скоріше такі, знаєте, винятки. Все в основному перевозиться траками і, в принципі, якось так. Потім далі наступне так само. Ну, зараз всі прекрасно знають, що інспекції, вони всюди стоять інспекції, тобто їдеш, тільки дивишся, щоб тебе десь не стягнули, не інспектували трак. Ну, тут хоч одне радує, що, в принципі, якось так, я, знаєте, машина вже в мене стільки часу ламалася <laughs> за останній час, що я її більш-менш так перебрав і, в принципі, якось так легше стало на душі, <laughs> тому що теж, повірте, як заїжджаєш, не дуже хочеться, знаєте, от це стояти. Ладно, як тебе ще відпустять, то ще слава Богу. А коли тебе ще поставлять на прикол, і ти ще будеш чекати, коли приїде якась там технічка, тебе обслужить, ну, коротше, радості мало. Ви ж розумієте, я тут не в Європі, що я працюю на днівну зарплату, мені тут треба їхати. Якщо я тут не їду, все, тут я нічого не заробляю, тут не цікаво. Тобто тут сам прикол починається тільки туди, коли ти їдеш. Тобто, в принципі, от все остальне це, так, скажімо, на ентузіазмі. Да, можливо, десь там фірма може щось заплатити тобі, якісь там пару копійок кинути, скажімо, щоб ти з голоду не вмер, але в основному це, повірте, це того. Тобто тут саме цікавий варіант, це, власне, коли ти їдеш. А відповідно, оці всі інспекції, вони забирають твій час, вони тебе стягнуть, тобі мозк відкомпасують, розумієте, він там буде. І повірте, це теж займає, ну, годину часу, як мінімум, ти можеш постояти, розумієте? А година часу це є таких добрих проїханих до, наприклад, там, я не знаю, там 60-70 майлів вже проїханих за годину часу, розумієте? Ну, отаке, от ці всі нюанси, вони крадуть твої гроші. В принципі, отак якось виходить. Ну, але я хочу сказати, що в принципі, ну, я не знаю, я так, знаєте, я як водій можу судити, я не знаю, як там овнери, як там в них там відбувається, чи там вони себе обробляють, не обробляють, хто має там нові машини, хто не має нових машин. Я, в принципі, дивлюся тверезо дуже на ці речі, і я розумію, що, ну, в принципі, радості мало, знаєте. От я би так сказав, що, ну, я не бачу дуже великого зараз ентузіазму, власне, в тій сфері, тому що вона вроді якби і працює, но Цей час, коли вона, власне, була на піці такому, знаєте, просто була на взриві, то, ну, він вже все, він пройшов. Коли воно назад теперка повернеться, да Бог його знає. Може через рік, може через два, може через п'ять, розумієте, опять же ж. Але я опять же ж думаю, ця тенденція буде, знаєте, коли назад будуть люди повертатися. Я вам точно можу сказати, що це буде, коли з ринку почнуть іти люди. Тобто, от, власне, будуть іти люди. Тобто, опять, коли буде конкретна недостача вантажівок для перевезення тих чи інакших вантажів, тоді опять ця галузь буде, як то сказати, розвиватися, опять получить нове дихання. А поки та вся справа так, що на ці великі гроші зайшло дуже багато людей, надзвичайно, які купили машин, набралися машин, так само великі фірми понабирали машин. Це все воно просто призвело до того, що ця галузь просто блик і все. Коротше, вона дійшла до свого типу піку, скільки вона могла витримати, і все, і потім то все накрилося медним тазом. Тому що я бачу, що в принципі як по вантажах, що куди возиться. Тобто компанії, які мають там контракти, ну зараз контракти ще й мають, знаєте, їздять. А подивимося, що вийде з нового року. То така справа. Подивимося після нового року, як там будуть нові контракти, що там до чого, що там буде. Ой, отак, отак, отак.